У США ж триває виборча кампанія. Боротьба за право представляти республіканську партію на виборах президента США у листопаді цього року виходить на фінішну пряму. У суботу голосуватимуть виборці Південної Кароліни. Коло кандидатів значно звузилось. Останнім з перегонів вибув губернатор Техасу Рік Перрі, який закликав підтримати Ньюта Гінгріча, колишнього спікера Палати представників Конгресу США. Щоправда, на адресу останнього висувають звинувачення, які в черговий раз поставили під сумнів його моральні якості. На що особливо звертають увагу консервативні виборці, розповідає Зорислав Байдюк.
Губернатор Техасу зрозумів, що не має шансів на перемогу.
Therefore, today, I am suspending my campaign and endorsing Newt Gingrich for President of the United States.
Сьогодні я припиняю свою кампанію і підтримую Ньюта Гінгріча. Я вважаю Ньюта консерватором, який здатний змінити нашу країну. У нас були розбіжності, які виявилися під час кампанії.
I believe Newt is a conservative visionary who can transform our country.
Ньют не ідеальна людина, але хто з нас ідеальний?
And Newt is not perfect, but who among us is?
Про те, що Гінгріч не ідеальний, нагадала його друга дружина Меріан. У телеінтерв'ю вона стверджує, що свого часу Ньют попросив її погодитися на вільний шлюб. Мовляв, таким чином він хотів залишатися одружений і мати коханку, яка згодом стала його третьою дружиною. Сам кандидат категорично заперечує це звинувачення. Однак, хоча його рейтинги у Південній Кароліні зростають, заява колишньої дружини відвернула від нього певних консервативних виборців.
I like Newt very much. I really do like Newt.
Мені дуже подобається Ньют, але заява його другої дружини дуже шкідлива, якщо це, звичайно, правда.
Uh, I think I think uh, you know, this news today about his uh, about his second wife is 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 pretty explosive, and it's uh,
Тож я збираюся голосувати так, як підказує моя совість. Звичайно, ніхто не ідеальний, але принаймні Рік Санторум мислить приблизно так, як я, коли мова йде про сімейні цінності.
closer to my way of thinking as far as family values are concerned.
Санторум і Гінгріч борються за голоси консерваторів, яким не подобається лідер перегонів Міт Ромні, оскільки він занадто ліберальний для них.
Hey, God bless you.
За консервативні голоси таких виборців, як противник абортів Джонні Гарднер, бореться і Рон Пол.
I'm definitely voting for Ron Paul.
Я голосуватиму за Рона Пола.
I believe he's the only man in the Republican Party that has any kind of a plan to outlaw abortion.
На мій погляд, він єдина людина в республіканській партії, яка має план заборони абортів.
На погляд експертів, саме консервативні та релігійні мешканці Південної Кароліни можуть вирішити долю виборів не лише у цьому штаті, а й їх остаточні результати. Професор Американського університету Дженніфер Лоулес вважає, що шанс завоювати їх симпатії, а відтак і номінацію, має Міт Ромні.
Romney did very well among conservative Republicans in New Hampshire.
Ромні підтримали консервативні республіканці у Нью-Гемпширі.
It wasn't only the moderates that brought him the victory.
Якщо його підтримують консерватори Південної Кароліни, це означатиме, що республіканці починають гуртуватися навколо нього і в його суперників практично не залишиться шансів.
If conservatives in South Carolina also begin to support him, then that's a clear signal that the Republican electorate is beginning to coalesce around him, and it's virtually impossible for anyone else to garner that nomination.
І дійсно, за останні тридцять років той, хто перемагав на попередніх виборах у Південній Кароліні, завжди у підсумку здобував право представляти республіканську партію на президентських виборах. Зорислав Байдюк, Голос Америки.